Краса починається з турботи про себе. Larun – косметика, яка працює з природою вашої шкіри. Косметика виготовляється вручну з найкращої сировини, ретельно підібраної для кожного типу шкіри. Природна краса в руках кожного з нас. Обирайте натуральне, обирайте гармонію з природою. Що стоїть за ідеальною шкірою? Сьогодні ми розкриємо секрети краси разом з косметологинею, яка створює унікальну косметику. Вітаю вас, Лариса! Я знаю, що ви самі створюєте власну косметику. З чого почалось у вас це заняття і що призвело до цього?
Так, я е, сама виробляю косметику, я виробник, я е, власне всю косметику розливаю особисто по баночкам. З чого це все почалося? Мій професійний шлях почався десь шість років тому, і я перепробувала дуже багато брендів, професійних брендів, і мені хотілося, як і кожному косметологу, дієвості. Але дієвість повинна бути взагалі і з доступністю, щоб ця була дієва і доступна економічно вигідно. Ну і тоді в мене було багато клієнтів з проблемною шкірою, підлітків, і я хотіла...
Ваш шлях почався саме з того, що ви працювали косметологом, доглядали за шкірою жінок.
Так, так, жінок, до речі, до мене чоловіки іноді приходили на чистки, да, і догляд, да, да, сучасні чоловіки, да.
Сучасні чоловіки доглядають за шкірою.
От, і е, я багато перепробувала, дуже багато брендів перепробувала. Було щось дієве, щось було мені не подобалось, щось було дуже дорого. І тоді я знайшла один бренд, дуже класний, мені сподобався, це американський бренд, і я десь біля року на ньому працювала, але він був дуже дорогий для людей, щоб продавати на розпив. Да, як обично, вони, дівчата, мої пацієнти, клієнти, і вони потребують догляду і вдома. То, що ми робимо в салоні, це одне, але я повинна продовжувати догляд, щоб вони доглядали вдома.
Ну, так і виникла ідея, колись я взяла один флакончик, ем, була це сиворотка Акнестоп, називалась локальна, у нас дуже, ну, багато дівчаток і підлітків з проблемною шкірою. І була, вона дуже була дорога. Ну, п'ятнадцять мілілітрів стоїло десь біля півтори тисячі. От, і я взяла, я хорошо пам'ятаю той день, коли я взяла флакон того бренду американського, повернула на склад і прочитала склад. Сижу і думаю, тоді мене ще, до речі, я орендувала кабінет дуже маленький в спальному районі, десь на околиці міста. І перевернула і дивлюсь, ну, там саліцилова кислота, там глюконолактон були активи. Думаю, ну, його ж хтось робив, це ж зробила людина. Боже, це просто космос, клас. І я почала, да.
Тобто перший засіб, який ви створили, це Акнестоп.
Це був, да, це була сиворотка Акнестоп, була пінка для проблемної шкіри.
Тобто він боровся, я так розумію, з висипаннями.
З висипами, да, локально. Да. Вона зараз і в мене є ця сиворотка в моєму арсеналі, але вона вже більш, більш удосконалена, і класна. Вона працює просто, є багато відгуків про цю сиворотку, і це прям, я рахую, це е, засіб, прям сос, яка повинна бути у кожного вдома. Наприклад, не дай Бог, там вискочив якийсь прищик, якийсь висип, і ви нанесли буквально один-два рази, і все воно проходить. Це, ну, да, да, да.
Навіть є такі засоби, які так швидко допомагають.
Ну, е, е, зрозуміло, що це не е, внутрішня е, допомога, але те, що ми можемо зробити терміново, прямо зараз і сьогодні, то да, це можливо. Були випадки, що в мене дівчата приїжджали з-за кордону, особливо з перших днів війни, приїжджали через півроку. Ну, за кордоном і вода інша, і харчування інше.
Ну, мабуть, ще стреси впливають.
Приїжджали, да, стреси дуже впливають і зараз, і на підлітків, і навіть на дорослих жінок, там сорок, п'ятдесят плюс іноді приходять, коли раніше не було проблем, а зараз вони з'являються.
Угу.
Дуже впливають стреси, да, ви правильно кажете, це прям зараз проблема номер один у нас в країні. От. І приїжджали дівчата через півроку з такими висипами, вони не знали, що робити, і прям ця сиворотка допомагала. Да? Десь, правда, довгий час, тривалий час боролися, але проходило все. І навіть синюшні ці п'ятна, які з'являються після висипів, то да, воно допомагає класно. Оце був, да, перший мій такий досвід. І потім вже я почала...
Були якісь складнощі на початку?
Да, були складнощі, знаєте, це ж зараз вже е, багато років, як я вже це роблю. Я розумію, що є нюанси, і я знаю, як ці нюанси подолати. Тоді я не знала, бо був один курс, другий курс. Але ви розумієте, коли е, купляєш якийсь навчальний матеріал, е, не завжди тобі дають ту інформацію, удосконалу, яку ти потребуєш. І тоді вже було багато літрів крему вилито в умивальник. Да, було багато затрачено грошей, в мене щось не, не получалось теж. І, і, і дуже я була розочарована, і руки опускались, хотіла все кинути. Але коли в мене получався якийсь да, результат, і тоді знову виростали крила і починала все спочатку.
Ви бачили результат?
От, то і дуже класно, знаєте, є один теж, колись я купила в професійній косметиці дорогого бренду для роботи собі крем з пептидами. Да, зараз багато всі чули, читали про пептиди. Це такі активи, які допомагають жінкам боротися з віком. Є і ремодулюючі, і ботулопептидні пептиди. То, і коли я купила той бренд, ще до того, як я почала робити, мазала, да, він був класний, зволожував, живив шкіру. Але коли я зробила перший крем з пептидами свій і поклала туди пептиди у тій процентному співвідношенні відсотковому, яке повинно бути, і воно нанесло, от і першу неділю, коли користувалася, почали проходити зморшки. Ну, це був десь, так, так, да, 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 це правда.
Навіть так, без уколів, без операції зморшки можуть зникнути.
І воно дійсно працює. І працює зараз дуже багато, ну, не стоїть, не стоїть на місці ця наука, косметологічна хімія. Дуже багато пептидів, які проникають глибоко, є активи, які допомагають проникати глибоко на рівень дерми. Тобто, да, ми всі знаємо там наші шари шкіри, є епідерміс, дерма, і проникає глибше, і працює на дермальному рівні, і зморшки дійсно, тобто глибокі вони зменшуються, а якщо це мімічні міленькі зморшки, вони геть можуть пропасти при постійному використанні, да, таких активів.
Тобто, якщо вчасно почати за ними слідкувати і додавати їм правильного догляду.
Так, звісно, це дійсно працює.
Угу. От е, мені цікаво, ви створюєте, ви людина, яка створює косметику для кожного, для кожної жінки. Мені здається, що це щось таке, мабуть, складне. От більш детально про цей процес, як він відбувається, навіть в нашому місті, місті можна зробити та створити таку, ну, мега круту косметику, яка працює так чудово.
Так, етапи створення косметики, знову ж таки, це залежить від самого продукту, що ми створюємо. Наприклад, якщо це пінка або тонік, це трішки легший процес. Якщо це вже крем, це дуже великий процес, це підготовка активів, це підготовка фаз, ми їх гріємо, ми їх емульгуємо, диспергуємо, потім ми додаємо активну фазу, тобто в активну фазу це вже будуть у нас входити підходи вітаміни, там, наприклад, наш Відомий такий актив, як алоє вера, як всі люблять, да, воно буде зволожувати, масла натуральні. А потім уже ми це остужаємо, да, і розливаємо, і пакуємо, і наклеюємо наші, так сказати, наклеєчки, що, що це конкретно, і обов'язково там повинен бути на баночці склад крему. Я хочу, щоб дівчата всі розуміли і читали те, що вони наносять на обличчя. Це дуже важливо.
Угу. А чим відрізняється косметика, яку створюєте саме ви, від тієї, яку роблять в великих масштабах?
Я думаю, що складами, бо те, що розробляється на великих виробництвах, великих масштабах, воно, по-перше, консервується на довгі роки. Оця косметика, та, що виробляється в великих масштабах, вона йде на полиці магазинів, і коли вона розкупиться, невідомо, вона може стояти роками. І, звісно, там будуть консерванти дуже такі сильні і агресивні. Я використовую лише зелені консерванти, тобто це рослинні.
Це які? Так.
Рослинні консерванти. До речі, ефірна олія теж може бути консервантом, да, і вона може являтися і як запашкою для якогось продукту, і консервувати продукт, наприклад, ну, саме великий термін зберігання – це до шести місяців.
Угу.
Якщо ви вже вскрили, звісно, продукт, то там до трьох місяців, головне, щоб туди не попадав кисень.
Угу.
Тоді і правильне зберігання, бо часто
А щоб не попадав кисень, я так розумію, це якісь, ви мені вже розказували, є спеціальні у вас
да,
баночки.
є вакуумні, вакуумні такі з дозатором, а якщо є крем просто достатньо плотний, да, він розливається в такі баночки з широким горлишком, я даю спеціальні одноразові лопаточки, щоб туди не залазили руками, дівчата не трогали.
Так.
І тоді буде нормально. Але я стараюсь в основному наливати крем вакуумні, щоб туди не попадав кисень. Тоді він буде довше зберігатися.
Тобто кра- краще крем придба- придбати от в такому вакуумі.
Краще, да, але я ж кажу, є плотні. Наприклад, нічний крем, він достатньо е, плотний.
До речі, я знаю, що ви влітку виграли всеукраїнський грант, бо ви сказали, що у вас немає ще можливості ще щось придбати для цього процесу.
Да, да.
Розкажіть нам більш детально.
Я до того, як переїхала в цей заклад, де я зараз орендую більш приміщення, у мене тут окрема лабораторія, я орендувала менше, у мене там був десь половину менше був кабінет, і там була окрема лабораторія, теж відділена просто так якоюсь там шка- шкафом великим. От. І тоді просто на одному якомусь тренуванні мені просто дівчина, моя подруга, каже, а от є така програма нашої держави, да, грант для розвитку бізнесу. Ну, я так порахувала, ну чому ні? Да? Я написала тоді бізнес-план е, і ризикнула. І мені це вдалося, так, мені надали грант. І це е, мене підштовхнуло до більшої, до більшого кабінету, до окремої лабораторії і до закупівлі більш кращого обладнання, бо до того я купляла вже за свої гроші. Там, да, більше можливостей, стимул, і так, да, так я переїхала сюди, і зараз в мене вже є дівчата, які працюють в моїй команді.
Тобто у вас з'явилося більше можливостей?
І ми позиціонуємо себе як студія природнього омолодження. Тобто косметологи працюють з обличчям, з доглядом. Це у нас безін'єкційна косметологія, яка допомагає нашим дівчатам виглядати краще.
Не кожна дівчина погодиться доглядати за собою без ін'єкції. Чому? Тому що мені здається, що це швидкий, дає швидкий результат, а косметикою, натуральною косметикою, це трішечки довший буде процес.
Так, але я відкрию вам такий секрет, що мої дівчата, які ходять до мене, які попали до мене хоч е, лише один раз на процедуру моєго авторського масажу до мене чи до моїх дівчат, вони більше від мене не, не йдуть.
Не, не йду, да?
Да. Бо в комплексі е, масаж, догляд правильний, підбір догляду тут, підбір догляду додому, він дає класні результати. І просто коли в мене було багато випадків таких, коли дівчата е, кололи ін'єкції і попадали до мене, і після мене більше сказали, я більше колотись не буду. У мене таких випадків було дуже багато.
Серйозно?
Так, так, це дійсно правда. От, але я скажу більше, зараз хто нас буде слухати, я кажу, дівчата, навіть ті, які коляться, і якщо коли дія ботокса виходить, все одно повинні пройти курс масажу, щоб відновити е, миш, рух м'язів обов'язково. Бо якщо це не робити, воно просто тоді з часом атрофується, то краще
Я, і, до речі, я чула, що ботокс можна вколоти взагалі три рази в житті.
за життя.
Так.
Е, ну, не завжди це, знову ж таки, знову, як це так кажуть, так, дійсно, але ж у нас цього ніхто не, не притримується. Всі ж хочуть, а тільки дія ботоксу закінчиться, там три-чотири місяці, і знову, і знову, і знову. Це, знаєте, як <laughs> чарівний наркотик.
Але я просто знаю і бачила дівчата, які колять дуже часто ботокс, сказати, наприклад, я не бачу різниці, от не бачу різниці, якість то шкіри, вона ж не покращується. Тобто ми просто блокуємо м'яз, а якість то шкіри, вона ж залишається такою. Якщо доглядати правильно за шкірою, то, повірте, ніякий ботокс вам не потрібен.
Угу. Ну, це, мені здається, найкраще, що можна було придумати для нашої шкіри.
Так.
А от що стосується складу цих продуктів, з яких ви робите косметику, вони натуральні?
Е, так, натуральні, але все одно є, є п'ять відсотків доль, наприклад, в кремі, в самому складі, є п'ять відсотків, вона не може бути повністю натуральною на сто відсотків, це десь дев'яносто відсотків від цього займає натуральність, а десять відсотків все одно будуть синтетичні. Ті ж пептиди, вони синтетичні, вони не натуральні.
А от як синтетика впливає на шкіру навіть в такому відсотку?
Ви знаєте, що в такому відсотку вона не буде негативно впливати на шкіру, бо, ну, якщо ми хочемо прибирати зморшки, то ми інакше ми не справимося. Якщо ми хочемо просто її там зволожити, да, наситити киснем, це можна, але все одно ми ж як хочемо, ми ж хочемо прибрати зморшечки під очима, да, щоб у нас не було складок, не було носогубних складок. Ну, на жаль, без, без синтетичних засобів ми не обійдемося. Їх дуже мало, але вони все одно є.
Вони не шкодять шкірі?
Ні, ці ні. Бо зараз, знаєте, косметична хімія, вона не стоїть на місці. Дуже багато з цього приводу статей научних, дуже багато робиться експериментів і, ну, це, це все аналізується прямо на молекуля-, на молекулярному рівні.
А от вподобання споживачів, вони змінюються стосовно косметики?
Ну, да, звісно, з часом, з роками, да, дівчата зараз більше, вони, більше запит на натуральність. Вони завжди питають, от мої клієнти, вони завжди питають, а що там, а що там. І багато хто знає, багато дівчат зараз читають, знаєте, ми ж всі зараз розумні, у нас же є інтернет. І навіть маленькі підлітки, дівчата іноді приходять до мене чотирнадцять-п'ятнадцять років, і вони дуже багато інформації приносять мені і читають, кажуть, а як це, а що це? І вони м- цікавляться цим, да, да,
Ну, мені здається, це дуже правильно знати те, що ти наносиш на своє обличчя.
да, да. Це дуже правильно, бо е, дуже багато відомих брендів, які нас, на жаль, дурять. <laughs> Тому обов'язково треба читати склади, а якщо ви десь чогось не знаєте, то лучше проконсультуватися з спеці-, зі спеціалістом.
Ну, вибирати косметику, я так розумію, що треба найголовніше – це дивитися на її склад.
Так, на її склад, да, це саме головне.
Може, ще є, є якісь рекомендації, як обрати собі правильну косметику?
Е, самому дуже важко це зробити. Звісно, що треба консультуватися зі спеціалістом, який розуміється в складах. Просто прийти до... Дивіться, багато хто приходить, ну, косметологів вже зараз багато, навіть в мене по коридору, по коридору вийшли, бачили, скільки нас тут конкурентів. Але багато косметологів от взяли бренд професійний, да, і от для жирної шкіри там лінійка, там, або для сухої шкіри, і дають вам на розпив те, те, те. Але вони не розуміють, що там і як це працює. Ну, не може одна лінійка для жирної шкіри, і от, наприклад, от десять чоловік, да, і у всіх жирна шкіра. Але там жирна шкіра, там є висипи, там жирна шкіра е, десь частково. Тобто тут треба вже індивідуальний підхід обов'язково. Просто прийти, ну, прийти в магазин і купити, там, щоб побачити, це неправильно. Треба консультуватися обов'язково.
А от ви виготовляєте косметику під потреби ваших клієнтів?
Так, звісно. У мене є індивідуальні закази. Перший заказ індивідуальний, колись мене моя клієнтка брала косметику, а тоді дерматолог порекомендував їй крем з сечовиною. Сечовина – це такий теж актив. До речі, він е, теж синтетичний, але дуже класний зволожувач і пом'якшувач. Тобто він, якщо дивлячись, якому відсотку, да, класти його в крем, він класно від, десь відшелушує, десь він буде зм'якшати. Її порекомендували для е, ніг, бо в неї проблема була з ногами, дуже були сухі п'яти і все. А вона мені дзвонить, каже, що ж я піду в аптеку, там, де напишуть сечовиною, ну я ж не знаю, є вона чи ні. А ти мені зробиш, я знаю точно, що вона там є. І я їй зробила перший крем з сечовиною, був, да, під замовлення. І коли я її зробила, ну, реакція була просто. Вона каже: Лора, це не крем, це просто бомба. І цей крем у мене зараз є вже в масовій продажі, тобто він вже поставився на поток, бо дуже відгуки класні про нього, він дійсно пом'якшує, він, і він навіть п'яти заживляє. Тобто, ну, там не тільки сечовина, там додавлений вітамін бе п'ять, там додавлено масло олія шиї, там додавлений депантенол, тобто тут такий дуже, ну, хороший склад, який працюючий склад. Дівчата багато хто його використовує для тіла, після душу.
Цікаво. А скажіть, склади – це ваші авторські?
Так. Всі склади вже мої авторські колись, да, я купляла, в мене було в наявності декілька курсів, Спочатку, але я ж кажу, що вони не дають повного обсягу, і тоді вже, наприклад, є така, от я заходжу в магазин, в мене є спеці-, спеціалізовані магазини, де я беру свої активи і інгредієнти для своїх. І з'явився новий актив, да, бо я ж кажу, дуже зараз багато з'являється на косметичному ринку активів нових, які хочеться спробувати, бо виробник багато пише про це. Там, от, це для від зморшок, це добре зволожує, це ще щось. З'являється актив, і я хочу зробити крем з цим активом, хочу його все-таки спробувати. І так народжується там окремий крем, який тоді тестується в фокус-групах. У мене є в Телеграмі фокус-група, тобто це дівчата, які тестують це, і відгуки я збираю, і тоді я можу міняти формулу.
У вас, мабуть, є ваш улюблений косметичний продукт.
О, це моє улюблене питання. <laughs> Звісно, є. На цей час в мене їх два. У мене було відкриття студії нещодавно.
Вітаю вас, до речі.
Дякую. От. До відкриття студії в мене був один класний крем такий. Дуже його полюбили мої клієнти, всі, бо в мене дівчата багато хто за кордоном. Зараз мої клієнти я відправляю за кордон, нарешті, до речі. От, то цей класний крем, він працює по типу ботулотоксина. І тут актив такий дуже, ну, він синтетичний, звісно, але все одно він класно працює. ікс е пе нуль вісімнадцять – це яд морського равлика.
Угу.
От. То він дійсно класно працює на зморшки, на зволоження, на живлення. Дуже хороший крем. Його полюбили всі мої клієнти. Але під відкриття я, від-, я ще розробила один рецепт, одну формулу і взяла інший пептид. Він появився, нещодавно з'явився на ринку косметичному. І, звісно, я під нього зробила формулу і зробила ще. І я назвала його «Бархітна шкіра». От він. То це, да, і тепер у мене два. Він і той, і той працюючий. І працюючий на зморшки, на ліфтинг, на підтяжку овалу обличчя, те, що нам потрібно, на шкіру, на шиї, те, що теж, дівчат, така проблема. То да, ці два креми – це мої ем, викохані, так сказати, рецепти, мої формули мої, да, і вони дійсно працюючі, вже перевірені, да.
Я так розумію, що ви самі користуєтесь своєю косметикою, купуєте десь в якихось магазинах, може, якісь там відомі бренди.
Ні. Ні. Ні, не купую, і навіть в мене ніколи, от коли я стала виробляти сама, навіть бажання не виникало.
Угу.
Не виникало, да.
Тобто вас повністю влаштовує те, що робите ви.
Да. А нещодавно я почала робити ще шампуні і бальзами для волосся, то й це взагалі взагалі не йде.
Ви навіть і шампуні не купуєте.
Ні. Ні шампуні, ні бальзами, ні я, ні діти, ні чоловік, ніхто не... У мене вдома тільки моя косметика і для тіла, і для обличчя, і для волосся, все.
Слухайте, ну це дійсно щось таке неймовірне, коли ти сам створюєш, сам користуєшся <laughs> і бачиш гарні результати.
Результат дійсно.
Чи є у вас фірменний рецепт?
М, да, це якраз фірмовий рецепт, фірмова форма, те, що я вам казала, мій улю- улюблений крем, який я зробила під відкриття своєї студії. Тут буде багато незрозумілого. Да, тут у складі цей самий е, класний пептид ікс п'ятдесят, міорелаксант, який працює на рівні дерми, і є інгредієнти, які допомагають цьому пептиду проникнути глибше в дерму, що буде працювати на дермальному рівні і прибирати наші ненависні зморшки.
Ну, мені здається, мабуть, треба замовити.
Будь ласка.
І, Лариса, я вам дуже дякую, що поділилися своїм досвідом. І сподіваюся, що наші жінки будуть більш детально підходити до підбору та догляду за собою. А вам бажаю розвитку вашого бренду. Всього найкращого вам!
Дякую.